Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із послання від Якова. Людина з подвійною душею непостійна у своїх дорогах. Лицемірство – це один з таких страшних пороків, які є у людині. Радше, я скажу так, притаманні людині. Це не означає, що людина народжується з лицемірством. Аж ніяк ні. Лицемірство – це той стан, який людина сама в собі виховує. Спершу як дитина, тому що дитина бачить своїх батьків, дивиться на них, дивиться на них як приклад. Дивиться на своїх друзів, оточуючих, на то оточення, яке є в неї. І дитина це все впитує в собі. Але в першу чергу це батьки. І якщо батьки лицемірять, то дитина виростає з цим лицемірством. І пізніше тільки виховує його в собі, удосконалює. Чому я кажу про це сьогодні? І чому лицемірство – це така сама підла річ, притаманна людині? Тому що це є крок до зради насправді. Бо кожен з нас завжди шукає опори. Кожен з нас завжди чекає, що він на когось може розраховувати. Коли з кимось ми про щось домовляємося, це означає, що я на нього розраховую. Коли я когось щось прошу, і він обіцяє виконати моє прохання, це означає, що я на нього розраховую. Тобто я ввіряю йому своє життя. Немає значення, в якій формі, але я ввіряю йому своє життя. І от коли відбувається, і от лицемірна людина ніколи не виконує своїх обов'язків. Ніколи. Вона завжди все робить тільки те, що вигідно їй.
І от чому я кажу, що це такий підлий стан, що він межує із зрадою, через те, що я на тебе розраховую, я вручаю своє життя тобі, а цього немає. І що тоді відбувається? Тоді відбувається момент руйнування мого світогляду, руйнування мого життя. Зрештою, це лицемірство ми бачимо на війні. Ця війна почалася з лицемірства. Людина нам говорила і посміхалася і казала, ми з вами брати, ми один народ. І що зробив цей один єдиний народ? Прийшов в наш дім, вбиває, грабує, нищить. Ми це лицемірство бачимо щоразу на виборах, коли кандидати в депутати, президенти, мери міст приходять і дають багато обіцянок. І чим це все завершується? Ми бачимо. Так як же ж пізнати лицемірство? Як боротися з цим лицемірством? Насправді, шляхів немає. Все залежить від того, наскільки я є вірний Богу. Отут єдиний крок, який я маю, знаю в своєму житті, і який дозволяє мені в цьому житті, знаєте, як би це сказати правильно, бачити це лицемірство. Наскільки я з Богом є чесний. Наскільки я чесний у вірі, своїй вірі. Наскільки я чесний, коли я кажу, що я є християнин. І от відносно того, наскільки я є чесний по відношенню до Бога, і залежить, чи до мене оточують лицеміри, чи щирі люди. Розумієте? Наша віра, яка втілюється в наші діла, також і показує іншим людям, що треба робити зі мною. Якщо я лицемірний з Богом, то зі мною будуть теж лицемірні, звичайні прості люди. Якщо я Богові даю багато різних обіцянок, то і мені будуть давати різних багато обіцянок. Якщо я ці обіцянки не дотримуюсь, значить і ці обіцянки не дотримуються по відношенню до мене. Це парадокс. Лицемірна людина відчуває, коли можна обманювати.
Тому й кажеться, що у неї подвійна дорога. Вона завжди є, знаєте, шукає вигоди тільки для себе. І от саме те, наскільки я шукаю вигоди по відношенню до Бога, і залежить, чи моє оточення буде лицемірним чи ні. Подобається нам це чи не подобається, але насправді зараз ми пожинаємо наслідки нашого лицемірства. Тому що ми посміхалися тим, хто нас зневажав. Ми називали, обнімали тих, хто нас принижував. Ми казали, що це нормально по відношенню до тих, хто нас грабував, які нам брехали. І як результат ми маємо війну. Лицемірство – це крок до зради. Лицемірство – це є саме, можливо, дійсно найпідліша якість, яка може бути у людини. І тому сьогодні ми маємо долати наші пороки. Ми маємо долати наші гріхи для того, щоб самим ставати досконалішим, щоб самим ставати інакшим, щоб засвідчувати нашим ворогам, що ми є інакші. І в такий спосіб відокремлювати себе від отого пороку, від того зла, якими нас хочуть заразити. Я закликаю всіх не бути лицемірами, не боятися бути самими собою. Знаєте, не потрібно, я скажу так, не то, що не потрібно, а до деякої мірі це є лицемірство, коли людина одягає вишиванку, коли бере жовто-блакитний прапор, розказує, який він українець-патріот, але при цьому він не готовий захищати свою країну. Він не готовий працювати на відновлення економіки своєї країни, не готовий платити податки. Він не готовий до цього. Він не хоче цього робити. По одній простій причині. Моя хата з краю нічого не знає. Але коли Треба полицемірити. Ось, який він противний. Знаєте, прикладом такого лицемірства для мене є Ірина Фаріон. Так, лицемірство. Лицемірство національного лицемірства. Людина, яка говорить багато, багато про мову, про патріотизм, націоналізм. Але що вона робила всі ці роки? Де вона була зі своїм патріотизмом, націоналізмом? Її ніде не було, вона тільки була на телебаченні. Вона була націоналісткою, патріоткою де? Там, у Львові. В такому самому оточенні, як вона. Ну, в тому значенні, що україномовному оточенні. Оточенні, яке розуміє її, що таке бути українцем. Там можна бути патріотом і націоналістом. Там серед таких самих можна говорити про те, який ти патріот. Де вона була на початку війни? Чому вона тоді не говорила про мову, про захист? Чому вона не казала тоді, що наші військові, які розмовляють російською мовою, вони не гідні захищати свою країну, коли війська стояли під Києвом і Житомиром, доходили до Житомира? Де ж тоді була її націоналізм? Ось це є приклад лицемірства. Але ще раз повторюсь, наше лицемірство починається тоді, коли ми так поводимося по відношенню до Бога. Якщо я обіцяю Богові і не виконую, якщо я тільки на словах говорю, що я християнин, але не веду християнське життя, то я лицемір. І відповідно, оточення моє буде таким самим. Тож долаймо своє лицемірство, відповідаймо за свої слова, виконуємо свої обіцянки і не допускаємо майбутніх воєн, не допускаємо продовження цієї війни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більш ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 9 годині молитвою молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!